Юлія мешкає по сусідству зі зруйнованою багатоповерхівкою. У день ворожої атаки була вдома із сім'єю. Вибух вкрай налякав жінку, а у бік руїн вона й досі не може дивитися без сліз.
Я мешкаю не в цьому регіоні, а в іншому, але мені не байдуже, що відбувається. Більш того, моя одногрупниця постраждала, вона лишилася своєї домівки. Наша стоматолог сімейна також постраждала, вона загинула і залишилась родина без матері. Вона чудова людина. І в котрий раз ми закликаємо нам допомогти. Так, ми дуже вдячні, бо допомога надходить, але треба більше, бо загроза велетенська і кожен день ми потерпаємо від такого. Наш ворог жахливий, ви самі бачите, і люди не повинні страждати.
Із закликом про потребу далекобійних ракет від міжнародних партнерів звернулася і Ольга.
Кожного дня йде ця атака балістичними ракетами, які просто вбивають вщент. Як ми бачимо, за одну мить можуть вбити багато людей в одному будинку. І те, і те, ПВО, ППО нам потрібно, звичайно, тому що у нас взагалі нема захисту. Тобто наші дахи, вони не захищають від таких ракет, і плюс у нас немає стільки часу, вони швидкісні, швидше за звуки, у нас немає стільки часу пробігти до укриття найближчого. Ми вимагаємо, ми просимо або вимагаємо вже, ну, ці ППО, захист.
Заклики на акції підтримує і Альона. Досі невідома доля тренерки з акробатики, в якої займалася донька жінки.
Я живу на третьому масиві, на третьому Перемозі. Ми з дитиночкою біжали додому, коли була тривога, і бачили взрив саме. А потім наступного ранку ми дізналися, що в цьому будинку мешкала наша тренер. Ми ходили до неї з 5 рочків. Ігнатенко Анастасія – це був наш найкращий тренер з акробатики. Дитинка дуже її любить. І, на жаль, їх ще не знайшли з сім'єю. Це не має так бути. Так, я хочу вимагати, бо це наш дім, і ми хочемо залишатися в ньому. Ми самі півроку жили в Польщі, але повернулись, бо нам хотілося додому. Це наш дім. Ми не хочемо жити десь, ми хочемо жити там, де наш дім, де наші друзі, батьки та рідні.
Окрім далекобійних ракет, містяни просять у міжнародних партнерів і системи ППО. Вони впевнені, озброєння допоможе вберегти сотні життів.